Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжела. Ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні зранку гримить. Бачите, земля волога, вже так пускається дощик, то пройде, то нема. Грім гримить, собаки гавкають, як дурнуваті, вони завжди гавкають на грім, на шахеди, коли літають. Так, вийду, просто зараз сіла, прочитала е, під відео е, питання у Вайбері і зараз вам покажу. Клеродендрум бунге на осінь буде. Я викопую коріняки по п'ятдесят гривень, коріняки великі. Е, іноді ще саджаю в горщики, але в горщиках вже нема, повипродовувала. Клеродендрум бунге, бунге, я вже казала, він, е, бачите, коріннями у мене поповз он по всій-всій клумбі розрісся. Ну, так як у мене участок великий, то я просто вирізаю на стежках, забризгую, де мені заважає, і все. А так ось лишаю. Бачите, багато його порозрісся, росте. На осінь буде його тут повно. Викопую. Хто хоче багато корінчиків, то там ще в подарунок копаю, хто брав у мене, знає. Так, німфеї ще хто хоче, пишіть, німфеї ще є. Вони в нас ще будуть цвісти до морозів. Гляньте, до речі, ось позацвітала жовта пінвері оця. Ну, що було, я продала, немає, на жаль. Кущик у нас він з молодих. Бачите, як зірочка така. Мілок, ти хочеш покупатися? Ось майла, гляньте, яка яскрава майла. Дивіться, це майла. Бачите, яка вона? Теж на продаж є, дуже яскрава, бачите? Так, це ось зацвітає жовтенька хроматела. Вона такого лимонного кольору. Бачите, тільки-тільки розпускається. Ось вона. <laughs> Лізе. Так, це у нас ось Голландія. Ось та, ну та вже, бачите, вона коли більше в тіні, вона більш світліша, а ця вона така аж бускова. Так, це у нас, це у нас, господи, пінк грейпфрут, але це такі молоденькі кущики, тому що квіточка геть маленька. Взагалі це сама крупноквіткова німфея. Пінк грейпфрут, вона дуже росте величезна. Так, гібіскуси. Що я хочу сказати про гібіскуси? Сьогодні нав'язувала. Зараз Ще покажу. Боже, ну тільки чуть загриміло, то й вже кінчається, гавкає. Ось хочу показати, ось уже позацвітали, є два білі, я вже почала відкладати. Це деревовидні сирійські, ось позацвітали, бачите, білий з червоною серединкою, ось він ось такий. Вже два штуки буде, їх відклала, ось нав'язала цих всіх, хто мені писав, хто в черзі стоїть, буду писати вам, хто який хоче. Так, поки, на, на поки других ще нема. Так, гримить, гримить, зранку гримить. Ще вночі дощик щось трошечки пройшов. Зранку бур'яну нарвала свиням, курям. Швиденько. Ось такі зацвіли трав'янисті. Це трав'янисті, вже розповідала. Всі, що в горщиках, це будуть зараз на літо. Он ще якийсь темний зацвіте. Там, хто писав мені на літо, буду вже відкладати вам, писати і показувати. Так, гібіскус ще з трав'янистих буде на продаж у мене, друзі. Жовтий старий, зараз його покажу. Виявляється, у мене позацвітали вони в розсаднику є, так що буде. Це сортовий, гривень двісті буде коріняка. Тут ще німфеї цвітуть. Цвітуть ще цвітуть, багато їх. Так, старий жовтий покажу, зараз буде. От дурнувата собака, господи. Сьогодні поки не поливаю нічого, тому що дощ он гримить ще досі. Гримить, гримить. Всі бур'яни мокрі. Ой. Зараз покажу. Два штуки точно продам. Два штуки буде точно. Тут вони величезні. Ось бачите, ось величезна палка йде, не малесенька. Це буде корінь двісті гривень. Дивіться, ось він. Ось яка квітка. Хоч він називається старий жовтий, я ж казала, він трошечки кремовий. От на камері він білий, але він трошечки кремовий, така серединка червона. Ось два кущі оці. Ось один і другий. Оце на продаж будуть. Це сортові. Так, два буде точно. Потім буду копати великий кущ на осінь і побачу, можливо, ще буде. Так, старий жовтий буде і буде, друзі, серце матері. Серце матері зараз піду покажу. Гримить.
Хоча вже так небо більш-менш вияснюється, але гримить досі. Ну, у нас гроза на сьогодні по прогнозу, тож так, буде два старий жовтий. Я показувала, хочу показати знову, ось меморі розпускається з кожним днем. Ну, таке вже воно мокре, не сильно біле. Ось буде багато отакого бордового. Потім ще такий бордовий з темним листом буде гарний, такий гофрований. Чері чизкейк поки не бачу. Якщо ще зацвіте, то буде. Зараз покажу саме чері чизкейк, це мій такий любимчик. Але поки в мене три штуки всього зацвіло, поки я його не продаю. Якщо буде лишній, я зразу вам скажу у відео. Але поки не знаю. Зараз покажу його, він такий гарний. Ось він. Ну, квітка така у нього тут трошки хворенька. Все одно він дуже гарний. Він такий гофрований взагалі. Таке враження, що він, знаєте, наче якийсь такий з пластику зроблений. Ну, поки, поки на продаж немає, не знаю. Поки в мене ось один, два і ось третій. Три кущі є. Це все піде на розвод. Тут пішли пінісетуми, розпускаються. Тут оцю все випалила, висипала, так чисто вже. Хоч би дощик якийсь прийшов, ще хоч трошечки, щоб намочив. А ці хвостики за мною бігають сюди. Куди я, туди і вони. Зараз підемо, покажу серце матері. Е, думаю, два теж буде точно. Два серця матері буде. Він такий махровий, вважається. І прислали були рудбекію в подарунок. Така простенька, але лишилася, слухайте, так гарно росте, без проблем. Та й лишила собі росте. Гарна така ромашечка жовта. Я ромашечки дуже люблю. Ось тут ще один якийсь кущ зовсім не ділила, ще не знаю, який буде. І отам позаду не встигла поділити. І дивлюся, бускового поки не видно, ще не цвіте.
Ось отут оцей кущ у мене величезний старий жовтий буде. Друзі, шавлію синю я не множила. Я вже скільки разів казала, на продаж немає. Я не знаю, чи буде, чи буду ділити її, чи буду множити якось, чи, чи поділю корінь, спробую, викопаю, чи потім поживцюю. Ну, поживцювати все-таки спробую туди пізніше трошечки. Поки ні. Ось так, ось такого ще буде багато гібіскуса трав'янистого. Він такий, я б сказала, навіть не бордовий, як темно-винний такий, ну такий колір. І бачите, він такий гофрований теж. І листя таке от червонувате. Такого буде багато у мене теж. Є багато такого. Зараз підемо до серця матері. Покажу вам. Тут ще ось один не цвів зовсім. Гримить. Ялинка хупсі наша красунечка. От я йду і вони попереду. Хвостики мої. Китюня позаді йде, он пробирається. Що значить, що дівчинка? Ось такого фуксієвого багато буде теж такий гарний рожевий. Так, і серце матері в мене цвіте аж там. Отут оці кущі вже великі, так що тут навіть з цього кусочка буде багатенько коренів. Там зацвів серце матері. Просто я дивлюсь, у мене там ще один кущ зацвітає, так що на продаж два штуки буде точно. Ось він, серце матері. Бачите? Та й по двісті п'ятдесят теж буде корінь. Ось така краса. Ось тут дополола стежку. Сапати вже не можна, бо така погода, не посапаєш. Виноград, слухайте, грони ростуть і наростають ще. Дивіться, які гроняки. Гроняки, гроняки такі величезні. Трошечки є бубки, он хворі. Ну, тут поливається ось зараз. Вон вчора тут сапала. До речі, ще не показала одну лагерстремію. Це в мене тут три рожеві, фуксієва. Ось тут така яскрава рожева, а там така світло-рожева. Я показувала бордово-лисна, а сьогодні тут ось виривала бур'яни. Одна у мене не цвіте. У мене якась була біла. Можливо, це біла, не знаю. А ця, гляньте, яка гарна бускова.
Теж малесенька, тут не живцювати не буде нічого, не прикопувати не буде нічого. Малесенька ще геть, малесенька, молодесенька. У мене ще одна повинна бути, ну вона цвіте пізніше. Одна геть не цвіте, ще вона є. Ні, в мене біла, здається, там була в квітнику. Так що такі от лагерстремії ще у нас. Щоб ближче до цієї підійти, вона така величезна, ось тут, бачите, ось. Це моя сама-сама перша. Гляньте, скільки в неї бутонів. Я її випускаю наверх, буду робити з неї деревину з часом. Ну, кажу, вона вже, мабуть, роки чотири у мене цвіте. Бо ми її ще й пересаджували, вона росла попід стежку. Пересадили її, бо заважала. Так що, друзі, так, <clears throat> злаки будуть, злаків буде багато, там ще кое-що нове буде, позацвітає, коли повикидає китиці, я викладу в групу <clears throat> у Вайбері. Сьогодні, до речі, читала, мені писали, що ця юка клюєвидна зацвітає аж після двадцяти років. Так що, ну, років ще десять залишилось почекати. І це вона тоді, значить, дає насіння після цвітіння. Казали, написала жіночка одна, що у неї цвіла дуже гарно. І нитчата, виявляється, є, яка зимує. В сенсі не зимує, а не відмирає після цвітіння. Ну, я ж кажу, що саме про юки інформації, ну, практично інформації немає. Тому так, то те, що ми знаємо самі, те, що на нашому своїм досвідом до чого дійшли, отак. <clears throat> Кермеки, друзі, на жаль, в цьому році взагалі на продаж немає. Це цей, що я принесла з дикої природи. Я вже казала, назву не знаю взагалі. Просто вони в мене кермеки. Хоч у мене один, два, три, чотири, п'ять сортів, всі багаторічні, але всі вони різні. Це цей з дикої природи, ось один. Бачите, який він бусковий гарний. Це вже відцвівся, це кермек татарський, він низькорослий, самий-самий низькорослий, це я знаю. Він відцвітається, лишає оці такі коробочки насінневі, і здається, що він довго-довго цвіте й білим, хоча він уже відцвівся. Ось відцвітає у мене голубий, ну такий, знаєте, бусково-голубий, світло-світло-бусково-голубий. Це самий світлий, до речі, самі-самі світлі квіточки. Потім йде ось цей, бачите, такий от Він якби такий бусково-рожевий теж такий от. Там он у нас темно-бусковий, такий аж чорнильний. І оцей дикий, він такий, як, якби більш бусково-голубий теж, але темніший. Цей дуже світлий у мене. Назви не знаю, друзі, це треба тільки, мабуть, той, хто знає, у кого росте якийсь той чи інший сорт, і він знає чисто назву, тоді б я зможу їх ідентифікувати. А так я сама не знаю. Можна читати, але листя по опису, ну не знаю, як можна саме визначити назву. Ну, я знаю оцей, що це з, я цей з дикої природи принесла точно. Він тут мені насіявся, я була принесла кілька корчиків. Отак от влітку ми їх нарізали, хоч кажуть, що великий не можна пересаджувати. Можна. Ми його тако повикопували ножичками, бо нічого не було. Попідрізали коріння. У воді привезли, вони що в мене десь добу постояли, поки я придумала, де посадити. Ой, господи, вибачаюсь. Посадила, прийнявся, а це ще він мені понасівався тут поруч з собою. Якось один рік дуже багато було сіянців, їх пересаджувала, випродовувала. Зараз немає. Насіння я не збираю. Якось мені і нема коли навіть возитися з цим. Ну, ось я ж показую тут. Виводила траву. Тут наш новий бамбук я в тому році купила, ось два кореня по двісті гривень. Бачите, одна верхівка лишилася жива, у другий верхівка висохла, але пустив з кореня. Так що бамбук може відбивати або так відновлятися, ось як бачите, або ось так з кореня. Так, ну це таке ось невеличке, те, що ви питали, швиденько повідповідала, бо потім забуваю. Якщо зразу не зробила, то забуваю. Знову захмарилося, треба йти в хату. Я вже спекла вертути зранку, дощик моросив. Яка хурма тут гарна. У цьому році щось мало її геть. А тут, цю, що у нас купувала на базарі колись маленьку, обіцяли сортову, надурили, не знаю, доведеться, мабуть, прививати. Ось тут десь одна, о, це що, хурма? Дивіться. І що саме цікаве, що вона цвіла. Ага, вона відцвілася і осипалася, я й не зняла відео. Цвіла, отут на молодих приростах цвіла, ну вся посипалася. Блін, це що виходить, що вона така оце ніяка у мене? Дичка, що ли? Виходить, що дичка така мілесенька. Ну, побачимо, що як буде рости. Хоча вон та, що крупна, то вона вже крупна. Це знову у нас в Ізмаїлі купила. Коротше, таке.
Хожу, заглядаю на інжир, на жаль, весь уже з'їли, а цей ще геть зелений. Геть он малесенький, зелений, ну багато його. Але ще геть-геть-геть зелений. Слухайте, у нас на базарі цього інжиру продається просто стільки багато. Люди вже, видно, порозводили зараз. Просто такі купи на прилавках, такий гарний ось. Є і такий фіолетовий, і рожевуватий, коричневий, жовтий, різний-різний є. Гранатики. Так, ну все. Відповіла на ваші питання. Злаки будуть на осінь. Хто хоче, пишіть, я ще записую юки. Юки, скоріш всього, якщо я глоріозу буду вкорінювати, то вона буде аж на весну. Навряд чи вона щось буде на осінь, бо я, я вже там он повисапувала, тож в саду там повисапувала. Вже ось після дощечка все повигрібаю і буду саджати. Так. Лагерстремії просто шикарні. Дивлюсь і любуюсь ними. Хоч гримить капець. Так що, друзі, на продаж буде два точно старий жовтий і два точно буде серце матері. Цей сортових це на осінь буде. Це сто відсотків буде. Гібіскуси позацвітали. Які вони гарні. Деревовидні ще є, друзі, ще є, ще будуть цвісти. Я коли вже по, ну, по замовленням все відправлю, тоді вже покажу ще, які лишаться. Це гібіскуси тут ось ті, що в тому році росли, їх попересаджувала. Так, ну, можна йти в хату прибирати щось, бо воно все таке мокре зараз, нічого не зробиш. <laughs> Ганяють. Ганяють. Гляньте, яка німфея одна є. Показувала вже, яке в неї листя гарне. Он вона така, як зірочка біла. І може ще зацвісти рожевою, саме цікаве. Перший день може цвісти блідо-рожева, а потім стає така от біла і листя. Назву не скажу, зараз там у неї аж три, три слова в назві.
Хмариться, хмариться так. Хоч би дощик пішов такий толковий вже. А то таке тільки намочило, роботу перебило. О, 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 о. Ну, вже знімати далі не буду. <laughs> Що він там робить? От. От мілок. Прибіг у двір, набігався. Так, все, друзі, щось так захмарилося, бо ще як ливане. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.